Проведення форуму з розвитку сімейних форм виховання у Кривому Розі ініціювала обласна та міська влада. Фахівці служб у справах дітей, центрів соціальних служб, керівники міських департаментів та благодійних міжнародних організацій дізналися про напрацювання щодо створення умов для зростання дітей у сімейному оточенні.
Я дуже вдячний тим сміливим людям, котрі вирішили стати і прийомними сім'ями, і розпочали працювати в дитячих будинках сімейного типу, брати до себе дітей, бо ми всі з вами розуміємо і знаємо, що головне – це щоб дитина виховувалася в сім'ї. Ми більше всіх, зараз 15 будинків сімейного типу придбали і надали можливості жити. І от зараз ми 7 будинків повинні придбати, одну квартиру.
З 2010 року і до початку повномасштабної війни коштом міського бюджету у Кривому Розі відремонтовано півсотні квартир, де власниками є діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Родинам, в яких виховується троє і більше дітей, міський бюджет компенсує половину витрат на оплату комунальних послуг. У багатьох питаннях криворіжці є прикладом для інших громад, зазначають представники обласної військової адміністрації.
Місто Кривий Ріг – чудове місто. І вам є чим пишатися. У вас чудова команда сьогодні працює. Дуже добре, коли місто очолює людина, яка знає, що таке діти, яка це цінність, як треба це зберігати, що для цього треба робити. Тому що в умовах децентралізації ми з вами повинні розуміти, що сьогодні вся влада на місцях. Ви лідери в нашій області у сфері захисту дітей. Саме ваш результат навіть у купівлі будинків для дитячих будинків сімейного типу став, ну, скажімо так, зірковим.
У створенні ефективної системи захисту дітей допомагають міжнародні партнери Дніпропетровщини.
Ця співпраця, вона дуже ефективна, але вона не була можлива без сімей, без людей, які сьогодні в такий складний час, вони все ж таки, ви приймаєте дітей в свої сім'ї, ви надаєте це сімейне тепло, виховання, щоб діти росли в гідних умовах, здобували освіту, здобували цінності і розвивали вашу потім громаду.
У Кривому Розі розвивається співпраця з міжнародними благодійними організаціями щодо будівництва житла для нових дитбудинків сімейного типу. Один будинок зараз зводиться в Інгулецькому районі. Цього року також створений малий груповий будинок, умови проживання в якому будуть наближені до сімейних.
Якщо ми візьмемо Криворізьку громаду для прикладу, то тут дійсно в кожній стратегічній цілі є позитивні приклади вже змін, які достатньо за короткий час позитивні для того, щоб і створювалися соціальні послуги на базі міста, і створювалися, і підтримувалися, і розвивалися сімейні форми виховання. Але найкращий, найбільший результат взагалі міста завдяки сфері забезпечення саме житлом.
На форумі зазначали, що місто надає значну допомогу та підтримку сім'ям, які висловили бажання взяти на виховання дітей. Новоствореним прийомним сім'ям виплачується одноразова допомога з міського бюджету у розмірі 5 тисяч гривень, а ДБСТ – 10 тисяч гривень. Таку матеріальну допомогу вже отримали 115 родин.
Нам дуже приємно сьогодні було почути і від керівництва координаційного центру, і від керівництва облдержадміністрації, що Кривий Ріг є лідером і не лише в Дніпропетровській області, а й в Україні по впровадженню сімейних форм виховання. Зазначу, для нас найголовнішою ціллю, метою є те, щоб дитина залишалася в своїй біологічній родині. Проте, якщо так не відбувається в силу різних причин, ми робимо все, щоб дитина була або всиновлена, або потрапила до прийомних сімей чи дитячих будинків сімейного типу. Тому що саме родина – це можливість для дитини розкритися. І ми робимо і необхідне, і все, що можливо, і навіть неможливо. Ми більше всіх в Україні придбали будинків. Ми надаємо фінансову допомогу, підтримку і самих дітей, і батьків-вихователів. Це наше спільне майбутнє. Ми будемо продовжувати цим займатися.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.